Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже поширений протокол дротових локальних мереж Ethernet. На відміну від технологій бездротових локальних мереж, таких як Wi-Fi, Ethernet працює на канальному та фізичному рівнях. На рівні два моделі O S I цей протокол відомий як Ethernet, а на рівні один як технологія Ethernet, яка включає в себе фізичний рівень, тобто кабелі Ethernet. Ethernet працює на канальному рівні, а сам канальний рівень має два підрівні – логічне керування з'єднанням L L C та підрівень M A C – Medium Access Control. Розглянемо еволюцію Ethernet. Спочатку це був стандартний Ethernet, який мав швидкість до десяти мегабіт за секунду. Після цього з'явився Fast Ethernet зі швидкістю до ста мегабіт на секунду. Далі прийшов Gigabit Ethernet зі швидкістю до одного гігабіта на секунду. Нині ми маємо десять гігабіт Ethernet, або англійською десять гігабіт Ethernet, та навіть сто гігабітний Ethernet. Це свідчить про постійний розвиток, зростання швидкості передачі даних в мережах. Тепер розглянемо формат кадру Ethernet. Перша частина – це преамбула, яка складається з семи байтів. Це п'ятдесят шість біт, де чергуються нулі та одиниці. Він служить для синхронізації. S F D – роздільник початкового кадру, також служить для синхронізації, має один байт інформації, зокрема вісім біт один нуль один нуль один нуль один один. Третє поле у форматі кадру Ethernet Destination Addresses вказує на MAC-адресу призначення. Вона складається з шести байтів, що відповідає сорока восьми бітам. Кожен кадр, який генерується з джерела, повинен включати MAC-адресу джерела та MAC-адресу призначення в пакеті, який він відправляє. Тому наступні шість байт – це адреса призначення. У верхньому рівні, який є мережевим рівнем моделі O S I, інформація, яку ми отримуємо, потрібно інкапсулювати у заголовок. Якщо коротко, то інкапсуляція допомагає структурувати та організувати дані для ефективної обробки та передачі через мережу. Тоді наступне поле довжини або типу, що складається з двох байтів. Довжина визначає розмір кадру і тип даних. Далі йдуть самі дані, які приходять від верхнього рівня, зазвичай від мережевого. На кінцевому етапі Ethernet має поле C R C – циклічний надлишковий код, який використовується для виявлення помилок. Розмір C R C в Ethernet становить чотири байти. Отже, загальна структура Ethernet кадру включатиме преамбулу, C F D, MAC-адресу призначення, MAC-адресу джерела, поле довжини або типу, дані та C R C. Зазначимо, що преамбула та C F D розміщуються на фізичному рівні і вказуються як заголовок фізичного рівня, який в основному відповідає за синхронізацію, що відбувається на фізичному рівні мережі. Зокрема, для полегшення синхронізації кадри Ethernet мають попередньо підготовлені поля та роздільник початкового кадру, тобто C F D. Це сприяє ефективній передачі даних у фізичній області, де синхронізація є ключовою. Розглянемо мінімальну та максимальну довжину кадрів Ethernet.
Корисне навантаження – це фактична інформація, яку ми передаємо. За стандартом Ethernet мінімальна довжина корисного навантаження становить сорок шість байт. Однак загальна мінімальна довжина кадру, яку ви враховуєте, включає інші поля, такі як адреса призначення, адреса джерела, довжина або тип і додаткове доповнення. Таким чином, мінімальна довжина кадру буде шістдесят чотири байти, сорок шість байт корисного навантаження плюс інші поля. Якщо ми приймаємо максимальне корисне навантаження розміром тисяча п'ятсот байт, це максимальний розмір ай пі-пакету за стандартом Ethernet. Додаємо інші поля і доповнення. Таким чином, максимальна довжина кадру буде вже тисяча п'ятсот вісімнадцять байт, тому що тисяча п'ятсот байт корисного навантаження плюс інші поля. Отже, узагальнюючи, мінімальна довжина кадру Ethernet шістдесят чотири байти, максимальна тисяча п'ятсот вісімнадцять байт. Враховуючи бітовий розмір, мінімальна довжина кадру буде п'ятсот дванадцять біт, а максимальна дванадцять тисяч сто сорок чотири біта. Адреса Ethernet, також відома як MAC-адреса, має сорок вісім біт або шість байт. Кожен байт у MAC-адресі має дві шістнадцяткові цифри, тобто від нуля до еф еф. Перший байт визначає тип адреси. Якщо останній біт цього байта дорівнює нулю, то це unicast, тобто одноадресна. Якщо одиниці, то це multicast, тобто групова. А якщо всі біти байтів заповнені одиницями, то це широкомовна, тобто broadcast. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.